Привіт! У цьому відео ми дамо відповіді на два найбільш поширених запитання, які виникають в процесі проєктування шафок з aventos HK-XS за допомогою каталогу. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Перше запитання, що означають літери D і K у формулах для визначення позицій кріплення до корпусу та кріплення фасаду? Відповідь знаходиться трішки нижче на цій же сторінці в каталозі. D – підйом монтажної планки. З таблиці на наступній сторінці каталогу можна побачити, яким може бути це значення. Залежно від того, яке накладення фасаду на кришку корпусу нам треба зробити, D може бути 0, 3, 6 або 9 мм. Стандартна монтажна планка має підйом 0 мм і вона використовується у 95% ситуацій. Тож в більшості випадків D дорівнює 0. Якщо ж треба зменшити накладення фасаду на кришку корпусу і при цьому використати монтажні планки з більшим підйомом, то D відповідно буде дорівнювати 3, 6 або 9 мм, залежно від підйому. А що означає літера К у формулах? Знову звертаємося до каталогу. К – вигин плеча завіси. І далі йде пояснення. Пряме плече завіси 0, плече завіси з вигином 9,5 мм, плече завіси з вигином 18 мм. Цю інформацію можна перефразувати по-простому, трішки по-іншому. Якщо використовуються накладні завіси, К дорівнює 0, якщо напівнакладні, К дорівнює 9,5 мм, і якщо внутрішні, К дорівнює 18 мм. Ще одне запитання, яке виникає у багатьох під час проєктування aventos HK-XS. Чого стосуються формули та значення, взяті на кресленнях у дужки? Знову ж таки, підказка є у примітці. Для корпусу 100 мм завглибшки. Отже, якщо внутрішня глибина корпусу для aventos HK-XS від 100 до 124 мм включно, для розрахунків позиції кріплення до корпусу та кріплення фасаду використовуємо формулу та значення, які поміщені в дужках. А у випадку, коли внутрішня глибина корпусу 125 мм і більше, використовуємо значення і формулу без дужок. Також хочу звернути увагу на одну невеличку, але дуже важливу примітку. Якщо у корпусі використовуються видимі навіски, то внутрішня глибина корпусу повинна бути мінімум 200 мм. Інакше навіски буде важко регулювати за глибиною або в них впиратимуться силові механізми під час закривання фасаду. Маємо надію, що ця інформація допоможе тобі у роботі з aventos HK-XS. Якщо залишилося запитання, пиши їх під відео. Можливо, це запитання по іншій фурнітурі blum. Ми з радістю допоможемо знайти на них відповідь. А на сьогодні все. Гарного настрою і міцного здоров'я!